Останній дзвоник знову дочекались. Серед потоку швидкоплинних днів боролись, вірили, молились і навчались, тримали вперто стрій, хто як умів.
Останній дзвоник, стрічки жовто-сині на свіжих квітах, у плетених косах. Дзвони, рідненький, скільки маєш сили, дітей своїх вітає Україна.
Вітаємо!
Доброго ранку, дорогі наші діти, шановні вчителі, батьки та гості нашого свята. Вітаю вас всіх з закінченням навчального року. Ще одного року під час війни. Дуже вдячна всім вчителям, батькам, учням за успішну співпрацю. Ми добре навчалися, ми приймали багато, ми приймали участь в допомогі нашим хлопцям з зе ес у, приймали участь в багатьох змаганнях, заходах, вели дуже активне життя. Ви найкращі учні, тому що у вас добра, Відкрите серце. Ви завжди прагнете до самовдосконалення, досягнення успіху.
Нагороджується похвальним листом учень п'ятого А класу Павлінчак Богдан Андрійович. Похвальним листом за високі досягнення у навчанні нагороджується учениця п'ятого А класу Михалочкіна Міланія Денисівна. Похвальним листом за високі досягнення у навчанні нагороджується учень п'ятого А класу Котов Андрій Сергійович. Похвальним листом за високі досягнення у навчанні нагороджується учениця шостого А класу Пацабій Катерина Олегівна. Похвальним листом за високі досягнення у навчанні нагороджується учениця шостого В класу Трізно Аліна Ігорівна. Похвальним листом за високі досягнення у навчанні нагороджується учениця сьомого А класу Бікваква Катерина Вахтангівна. Похвальним листом за високі досягнення у навчанні нагороджується учень сьомого А класу Кастерін Даніїл Валерійович.
Похвальним листом за високі досягнення у навчанні нагороджується учениця сьомого Б класу Сога Аріана Олександрівна. Похвальним листом за високі досягнення у навчанні нагороджується учень сьомого В класу Єлькін Богдан Олександрович. Нагороджується Павлюк Андрій, який посів перше місце на чемпіонаті України серед спортсменів віком до п'ятнадцяти років з бороть... вільної боротьби. Наш чемпіон! Ще раз вітаю вас з закінченням нового навчального дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року. І е, хочу подякувати вам за те, що ви протягом цього року працювали всі активно, наполегливо. І ось ми маємо такі з вами гарні результати.
Ну от і все. Закінчились уроки. І зараз перед нами сто доріг. Ми зробимо останні наші кроки та свій шкільний покинемо поріг.
Уже назавжди ми повиростали, а тут дитинство нашого пора. Цієї миті ми усі чекали, тоді як в школі все для нас було мов гра.
Тут сміх і радість, мрії, пісні веселі, перші почуття.
А в кожного із нас уже своя А в кожного із нас уже своя степина, свій вибір, доля і свої путі. Та, та в серці школа лишиться єдина, її ми не забудемо в житті.
Бо тут ми світ цікавий пізнавали, дружити вчилися і жити між людьми. Тут клени ніжно нам листочками шептали, росли в добрі, теплі, любові ми.
Прийшла пора з гніздечка вилітати. Прийміть уклін доземний, вчителі. Ми хочемо сьогодні вам сказати, що ви найкращі люди на землі.
Запрошуємо для пам'ятного фото наших педагогів.
Директора Комарову Олену Миколаївну.
Заступника директора з навчально-виховної роботи Малюк Тетяну Павлівну.
Заступника директора з виховної роботи Стороженко Аллу Миколаївну.
Соціального педагога Кіш Наталію.
Миколаївну.
Педагога-організатора Величко Ірину Миколаївну.
Психолога Митрофанську Наталію Вікторівну.
Вчителів української мови, літератури та зарубіжної літератури Артюшевську Раїсу Миколаївну, Урванцеву Наталію Геннадівну, Штін Людмилу Іванівну, Миховську Світлану Іванівну, Ковальчук Ірину Ігорівну.
Вчителів математики і фізики Дудар Раїсу Анатолівну, Мотлас Ірину Олегівну, Минуйленко Ірину Володимирівну, Стаценко Тетяну Євгенівну, Ільяшенко Олену Миколаївну.
Вчителів хімії, біології та географії Веселову Людмилу Іванівну, Жеребка Людмилу Леонідівну, Олійнікову Тамару Олександрівну, Кваснюк Людмилу Олександрівну.
Вчителів історії Агошкову Тетяну Володимирівну, Морозіву Ірину Ігорівну.
Вчителів англійської мови Шевченко Анастасію Олександрівну, Шевченко Христину Русланівну.
Вчителів інформатики Оседич Тамару Аркадівну, Березецьку Юлію Геннадівну, Дронова Натана Тимуровича.
Вчителів мистецтва, трудового навчання та захисту України Герман Аллу Михайлівну, Зубаку Оксану Анатолівну, Бондаренко Аллу Михайлівну, Мальцева Ігоря Вадимовича.
Вчителів фізичної культури Байтаса Олександра Петровича, Архіпова Юрія В'ячеславовича.
І ми з великою радістю запрошуємо перших вчителів наших випускників. Ми запрошуємо Чорну Валентину Михайлівну. Зустрічаємо, дітки, оплесками. Ми запрошуємо Байтас Аллу Вікторівну. Просимо вас.
Знову постріл розквітає небеса, і знову поле наливається сльоза. Навіщо нам війна жорстока і сумна? Навіщо нам війна вбиває всіх вона? Ми хочемо миру на рідній землі, щоб більше не плакала мати, хай знов прилітають до нас журавлі. І знов гніздечка на хатах, ми хочемо миру на рідній землі. Хай щиро всміхаються діти, хай знов прилітають до нас журавлі. Свої пташенята красиві.
В нашій школі складнощів не існує. Ми все передолали. Все в нас дуже гарно вийшло. Плани на майбутнє – стати добрим, успішним, ввічливим, позитивним чоловіком. Звісно, буде екзамени, вступ, все буде.
Рік, е, можливо, і складний, тому що під час війни він не може бути легким. Складний, по-перше, із-за постійних повітряних тривог, які переривав навчальний процес. Це був стрес і для дітей, і для вчителів. Але ми, я думаю, що е, виходили з цього і продовжували навчання. І, до речі, дуже успішно закінчили цей навчальний рік. Ви бачили, скільки відмінників у нас. Е, діти навіть в такій ситуації все ж таки е, вчилися, е, не здавалися і прагнули до висот.
Ми майже вся школа навчалася офлайн, кілька Два класи навчалися дистанційно. Вся початкова школа навчалася в очному форматі. Що можна сказати? Ми добре навчалися, витримали всі тривоги. Діти з задоволенням ходили до школи. Зараз буде працювати табір відпочинку. Тобто ми працюємо далі. Дуже багато разів збиралася в закладах освіти, нас збирав начальник управління освіти, обговорювали це питання. Мабуть, прийшли до висновку, що і ми розуміємо, що для того, щоб будувати профільну освіту, дійсно в місті Южному потрібно, щоб були три школи гімназії і одна ліцей. Але всі ми привикли, звикли, ну, працювати як раніше, триматися за свої там школи. І тому я не знаю, як я слышала, що ми своїм, ми своїм батькам пояснили, що це реформа, що так треба, ну, потребує час. У нас все як-то вирішило спокійно, з, ну, з порозумінням. Але якщо я, я вчора слышала, що було засідання і вирішили на один рік залишити все, як буде. Ну, є і така, значить, такий спосіб.